Вкотре вітаю вас, шановні, на YouTube-каналі Кацапського Інферно. Тут ми продовжуємо наші огляди найцікавіших подій паризького мейджору. Мене звати Сашко Петрик і е, радий бачити ваші вподобайки і підписки на цьому відео. Також, до речі, пишіть коментарі, може, у вас там якісь питання є, чи хочеться щось прокоментувати з того, що я сказав, з чимось ви, можливо, не згодні чи згодні. Коментарі — це теж хороша історія. Починаємо, звичайно, з матчу Наві FaZe, тому що ну, він і був першим в ігровому дні, ще он ранок тільки був в Парижі, вже команди були на місці проведення. Ну і головне питання стосовно Наві було, чи відійшли вони від вчорашньої поразки від Монте.
Our team not the one who likes to lose, and we suffer a lot from losing. Um, our confidence also. So today we will try to gain back our confidence after yesterday.
Часу на те, щоб якось відійти, у них дійсно було небагато. Map veto на ваших екранах. FaZe вибрали Overpass, Наві Міраж, і на Decider залишився Анубіс. Не отримали ми Вертіго на Decider, як хотілося, я думаю, багатьом. Але, ну, все одно map pool виявився таким досить креативним. Почалося все на Оверпасі, на виборі FaZe. Перші раунди були за ними, але потім дуже прикольний був підпуш монстра від npl і Perfecto. І вони взяли важливий раунд для своєї команди. В цілому боротьба в першій половині була досить близька. Крутий хайлайт видав s1mple на чотирнадцятому раунді. Тут він прийняв з авіком за допомогою мультикіла всю команду майже FaZe. Ну, таких моментів було не так багато на цьому турнірі від Сашка, тим не менш в цьому матчі ми змогли <laughs> стати свідками мультикіла з АВП від s1mple. Мені дуже сподобався ось цей момент, коли Перфекто вбив Рапса тільки тому, що той забайтився звуками дігла на апленті, скоріш за все. І це дозволило Наві за рахунку дванадцять вісім ще й напрягти досить сильно FaZe. Ну, тим не менш, раунд ті не програли і все ж таки змогли якось більш-менш стабільно почати виступати за дефенс. Наві в наступному ж раунді просто взяли, зарашили Б, ну майже на перших таймінгах, і це було прям ідеальне рішення, от таке от прям вдале і супер ефектне. Тільки два гравці FaZe були готові приймати на Б цей раунд. Ну тут Електронік переграв, виходить, що Керрігана в майндгеймсах і правильний call зробив. От цей раунд тут взагалі лолкек, я думав, що у s1mple такі, такого, такого не буває, а виходить, що навіть s1mple іноді помиляється. Тут він зробив два фраги в ситуації два в чотири, вони ледве з Перфекто не витащили абсолютно мертву ситуацію. І е, хто б міг подумати, що в ситуації один в один s1mple проти Керрігана Сашко просто не зможе порахувати свої набої, бо він вистрілив з авіка, швидко взяв бомбу, а дістає потім авік, а у нього немає набоїв. Це було супер несподівано, я думаю, для нього самого просто шок. Ну і Керріган <laughs> зміг взяти цей клатч і зберегти шанси FaZe на е, цьому оверпасі. Керріган знаходить s1mple, ситуація більшість для FaZe, бомба в респі, всі фейзи на Б. Керрігану, щоправда, ніхто не прийшов чомусь допомагати, я не знаю, як так сталося, тому капітана FaZe тут швиденько забрали, ще й Перфекто Твістса перестріляв. І Наві досить спокійно розрулили цей момент і вийшли в ситуацію три в один, де їх закрив просто Рейн без шансів. <laughs> Ну, така історія теж буває. Я м- Дивувався в цій грі дуже багато разів, постійно все туди-сюди, туди-сюди, супер близько, якісь неймовірні моменти. І виграли Наві ключовий раунд тільки ось тут, коли Перфекто з єдиним А К сорок сім в команді пішов вскрив тісца, Керрігана тут на Б затисли з двох сторін, і ну, в ситуації три в три вже навіть там гранатки були, щоб підкинути команді Наві, і вони цей клатч вже не віддали. От так от, начебто FaZe камбечили, камбечили, а Наві в одному з останніх своїх шансів взяли і реалізували геройський А К. Тут е, варто віддати належне, було реалізовано все досить круто. Досить круто. Ну, Overpass, коротше, закінчився перемогою Наві. Теж раунд був останній непростий. На останніх секундах довелося тут заганяти в куточку бідолашного Рейна. Ну, але він же тут нікуди подітися не міг, тому Наві Overpass забрали. Ну і начебто хороший початок, виграли мапу суперника, але потім на Міражі сталася якась абсолютна маячня, і Наві не з'явилися взагалі на цю мапу. Не знаю, можливо, ось цей ігровий момент якось вплинув на них так сильно, що або може так сильно зарядив FaZe, що вони не змогли. Ну, тут, коротше, був раунд чотири два рахунок, і спочатку Рейна забули в ямі, а потім Твіст один в два. Перфекто чомусь під нього відкрився так досить необережно. Канадець використав цю ситуацію на свою користь, знав про те, що b1t в коннекторі, закрив його димом, і мало того, що почав дефузити, так ще й в дим там дав йому хедшот. Це абсолютно незаконно було, але професійно, якісно і, ну, я думаю, дуже неприємно для Наві. Перша половина одинадцять чотири, ще й пістолетку теж собі FaZe оформили. Тут Наві прийшли ретейкати через КТ респаун, і їх із задоволенням на апленті фейзи прийняли мільйоном кросфайрів одночасно. Тут, ну, інших варіантів у Наві не було, треба було ретейкати. Спроба закріпитися за захист у Наві зламалася, коли просто вилетіли пістолети на апленд під розкидку. b1t був в близькій позиції, мабуть, не до кінця він прочитав якось економіку фейзів, бо був один на А в близькій позиції на сендвічі, коли йому ніхто навіть не допомагав, ніхто не міг засапортити, ну, звичайно, його там могли завжди з'їсти два тека якихось. Ну і FaZe круто використали цю нагоду не затягувати цей міраж. Пішли, розмінялися в КТ, залишився s1mple один в три, ну і вони йому просто не дали шансів, розтягнули час, зіграли там під флешечку. Він, звичайно, фраг зробив, фраг зробить іще один, але ну, виграти цей раунд вже у Костелєва не вдалося. Ну, фейзи таке дуже рідко віддають, вони все ж таки вміють відкомунікувати в цих клатчах так, щоб не дозволити навіть s1mple виграти цей момент. Робс останнім тут просто виграв трошки часу, вийшов з диму, і у s1mple вже не було секунд для того, щоб якось це роздифузити.
Отака от ситуація. Ну, на Міражі, я ж кажу, жодної боротьби не вийшло. Гра перейшла на наступну мапу. Ну, гра на Анубісі складалася для Наві непогано. Вони вели тринадцять вісім, npl взяв взагалі абсолютно космічний, нереальний і загадковий клатч. Я тільки сказав, що фейзи рідко віддають такі ситуації, а насправді на Анубісі за рахунку тринадцять вісім вони npl, у якого дев'ять одиниць здоров'я, віддали у такий раунд. Я не знаю, як таке можливо, як Керріган виходив, я не знаю, він там з закритими очима виходив на розмін, але ну не дати жодної кулі в npl, це треба було постаратися. Тому тут браво молодому гравцю Наві, не найвдаліший турнір для нього в цілому, але цей клатч, я думаю, запам'ятається, бо він був, він, він, він максимально наблизив Наві до перемоги і до виходу в плей-офф. За рахунку дев'ять чотирнадцять Наві взяли ще один собі раунд, мали шість матчпоінтів, шість плей-офф поінтів, шість арена поінтів. Але це ж фейзи, ви, ми, ви бачите їх ось такими сумними, тільтовими, але через декілька секунд вони збираються і починають камбек. дев'ять п'ятнадцять прийшли на апленд, задавили більшістю. десять п'ятнадцять Наві знову приходять на апленд, тут знову перестрілюють їх фейзи. одинадцять п'ятнадцять Наві вже взагалі тут на воді зустрічають опір і розбираються фейзи без шансів. дванадцять п'ятнадцять фантастичний Рейн заникався в куточку і дав два хедшоти. Перестріляв перфекто і s1mple, і ще й потім npl теж відвісив, тобто це виходить що три хедшоти. Тому норвежець тут дав свій внесок. тринадцять п'ятнадцять у Наві вже немає грошей, і з теками b1t намагався щось зробити, але ну важко. Ну і чотирнадцять п'ятнадцять, там взагалі навіть і близько Наві не підійшли до виграшного раунду. І отак от шість поспіль FaZe раундів рятують для себе і не дають можливості Наві ну, вийти в плей-офф мейджору. На овертаймах тут теж спочатку ініціатива була за FaZe, але все ж таки Наві, Наві не здалися і показали теж характер, вивели це все на другі овертайми. Хоча було декілька непростих моментів. Але вже на других овертаймах фейзи змогли завдяки, зокрема, ось цьому раунду, де вони вдвох, в два авіка на бепленті стали, Керріган і Брокі. А тут Наві якраз зробили такий більш контактний раунд. Тобто тут FaZe круто вгадали. Ну і в цілому на других овертаймах фейзів вдалося трошки краще. Я думаю, найбільше дискусії викликав саме ось цей раунд, останній, коли п'ять в три Наві після двох ентрі біта заходять на апленд, де їх зустрічає тільки Керріган, якимсь дивом Керріган дає double kill тут, відлітає від хає, але Електронік підставляється під Брокі, і два в два ситуація, просто всі забувають, що Рейн може прийти зі спини, він прилітає супер швидко, на Інтерсіті, мабуть, і s1mple тут вже один два не врятував. І ось так трагічно, фатально, сумно Наві залишили мейджор, і вперше з дві тисячі сімнадцятого року вони не зіграють в плей-оффі мейджору. А це, особливо враховуючи те, що Монте вийшли в плей-офф, я думаю, для Наві дуже болюча поразка. Ну і FaZe, я не знаю, як вони це роблять, як вони камбечать, але Вони вкотре показують, що їх ніколи не можна списувати з рахунку. Я не знаю, коли у них закінчаться сили, енергія і віра в себе, але мені здається, що не скоро.
Uh, it reminds me like Cologne match. We were almost there, but started, we started to choke, to start to be nervous, and not cold-blooded like decisions. And it's very important, like just to play simple round without any like overthinking. We couldn't do that.
Можливо, трохи дивно бачити матч Fnatic Into the Breach на тій самій стадії, як і матч NAVI FaZe, і розігрувалося дійсно у цьому матчі те саме, що і в матчі NAVI FaZe, тобто право грати в плей-оффі мейджору. Але ну що поробиш, результати Legend Stage привели нас саме до цього. От такий от у нас мажор.
We made a major, so we expected it to go rough, right? Yeah. Like if we if we went zero three, we made it, at least. But now the fact we're so close is cra- crazy to think that we're top eight or almost top eight anyway.
У цій грі колективи розмінялися піками, і справа дійшла до третьої мапи Vertigo. І тут демон, я не знаю, як ще його назвати, Сайфер, вже з першого пістолетного раунду вирішив, ну, дуже серйозно зарядити Into the Breach. Він залетів на А-рампу, ну просто команда грає матч за вихід в плей-офф мажору, вони біжуть просто в пістолеті на рампу, і все. Тобто Into the Breach — це не секрет. Це команда, яка була зібрана там за декілька місяців до старту ер ем ер, якимсь дивом всіх розриває, що на ер ем ер, і тепер ще й в Legend Stage. І грають вони, ну, начебто примітивно, але настільки з душею, і настільки круто комунікують і розрулюють ситуації, що от виходять раунди типу такого. От дивіться, рахунок три вісім, ситуація п'ять в чотири для Into the Breach, вони на рампі, сидять, чекають, розкидують, готуються виходити. У них є один гравець під Б-плентом, це Ралін. І коли у е, основного звена команди Into the Breach на А-пленті діла йдуть кепські, вони просто беруть і за двадцять п'ять секунд до завершення раунду розвертаються з А-рампи і приходять на Б. Тут вже Ралін все контролюють. Але при цьому Crucial залишається на цементі тероризувати команду Fnatic і не дозволяти їм ротуватися. Це насправді настільки прикольно, настільки ідеально, настільки круто розіграно, що я навіть не вірю, що це насправді е, ну, відбувається і це імпровізується на ходу. Це реально, ну, якась задумка була, безумовно, тому що люркер під Б просто так не ходить. Але те, як це виконано, ну там всі просто в шоці були. І те, наскільки е, такі рішення вдаються команді Into the Breach, те, наскільки вони її заряджають, і те, наскільки важко їх прочитати. Ви подивіться, Крімс, людина, легенда, скільки в ка ес грає, вона такого не, не зустрічала і не бачила. Це абсолютно незвично, і Into the Breach просто на моралі рознести вщент команду Fnatic. Я Настільки заряджених людей грою я давно не бачив. Це якесь диво абсолютно цього мейджору. Команда неймовірний андердог, який бере і просто на моралі розриває всіх, без тактик, ну майже без тактик, без іменитих гравців, без там супер якихось молодих талантів. Просто чуваки взяли, зібралися і зробили це. Я, ну чесно, захоплююсь колективом Into the Breach, я в шоці з того, що у них це вдається робити, але вони йдуть проти системи і вони роблять це. На останніх секундах їм, до речі, зверніть увагу, не дозволяють радіти, поки бомба не задифузена. Бояться, мабуть, штрафів від Бласту. Я не першу вже бачу команду, яку попередили. Але як тільки бомбу роздифузили, команда Into the Breach радіє, стрибає. Ну це, ну це ж, ви уявіть, це перша в історії, ну, ні, окей, ю кей сі ес, да, тобто британські команди навіть на ер ем ер ніколи не виходили. А тут <laughs> британська команда в плей-оффі мейджору. Це жесть. Ну і останній матч, останній слот в плей-офф розігрувався в протистоянні Apeks проти ен ай пі. Apeks — це команда, яка не випустила команду b one t на мейджор. Apeks — це команда, яка зруйнувала купу е, пікемів раніше. Команда, яка теж була, в принципі, одним з аутсайдерів е, Legend Stage, але вона теж включилася у найважливіший момент. ен ай пі на першій мапі за рахунку шістнадцять шістнадцять програли дуже прикрий раунд Навку. Навку, до речі, екс-гравцю ен ай пі, котрого кікнули з команди, коли захотіли взяти девайса. Зараз вже часи інші, але Навк все ще мотивований е, саме показати себе проти колишньої команди, яка вирішила взяти легенду замість нього в склад. Е, на овертаймах він виграв на першій мапі суперключовий раунд. Алексібі тут дуже старався в цій серії своїм ейсом закінчити і якось взяти сімнадцять для ен ай пі, але трошки йому не вистачило тут в клатчі. Ну і взагалі гра була супер близька. Купа клатчів, купа нервових моментів. Е, ну, тут подивіться просто на ось цей раунд, яким Apeks виграли е, першу мапу. Конфіг заходить в мідл, дуже круто проходить в ка те спаун, контролює джі ел. Вже от за долю секунди джі ел виходить йому на приціл, він в цей момент відвертається і джі кей ем його перестрілює разом з джі ел. Наскільки це було анлуку для нього. джі кей ем теж е, забирає ще й Алексі Бі, і ось це тріо гравців, яке виходить з рампи. Е, ну, тут їм вже було дуже важко, тому що вони вже максимально читалися. Ще й Дані Хетріку тут не пощастило, що його забайтили і перестріляли. Ну і на пленті тут же Бролан соло теж нічого не зробить. І отак от ен ай пі програли першу мапу. І от якби Конфіг давав той фраг, була б абсолютно інша історія. На другій мапі це взагалі жесть. ен ай пі виграли дванадцять три першу половину. Перейшли за напад. Бролан бере клач один в два в пістолеті. Рахунок тринадцять три. Даня Хетрік, фантастичний еншент, двадцять один на дев'ять, ще й збирає трьох е, халявних на еко. двадцять чотири на дев'ять індивідуальна статистика молодого українця, який хоче в плей-офф мажору, вихованця Наві, коли Наві вже вилетіли, який прикольний шанс у нього був потрапити туди. Рахунок чотирнадцять три, але Apeks починають фантастичний, неймовірний камбек. Раунд за раундом вони витаскують. Даня Хетрік бере п'ятнадцять для Ніпів в клатчі один в три. Робить все просто для своєї команди. Купу імпакту вносить, але просто ен ай пі не можуть виграти жодного клатчу.
That one on three, ultimately, Mm-hmm. even though it's a fast one.
Я дивився, вони ставили бомбу майже в кожному раунді другої половини, але вони не могли її втримати.
He's the one that's not freaking.
Рес мав шанс одним пострілом вирішити питання і вивести все на третю мапу, але він програв таймінг і програв раунд Куксану чи Кіксану. Ну і в результаті все реально дійшло до овертаймів, Apeks докамбечили. Тут теж був такий, знову ж таки, суперблизький раунд, коли начебто заходять на A-plant, начебто знову ставлять бомбу, начебто стратегія і тактика розставлена круто, але от в ці десять секунд просто Apeks вриваються в дими і не дають поставити плент, і нічого ти тут не зробиш. Даня Хетрік в основний час тридцять чотири на дев'ятнадцять. Це перформанс рівня, ну, топ-гравця, рівня там Ніко, Зайву, в найважливішому матчі для своєї команди на своєму першому мейджорі в кар'єрі. Фантастична гра від Дані, але на овертаймах джі ел просто пішов в ка те ер ес, запушив і розірвав три голови, і все. Ну, що ти зробиш з цим?
The focus is unreal.
От що ти просто з цим зробиш?
The focus is unbelievable. The third guy.
Нічого.
Yeah.
Apeks вже піймали кураж е, і не відпустили цю гру. І, звичайно, е, іронія долі, е, вирішальний клатч один в два, Навк бере проти ен ай пі, щоб все ж таки вбити ось цей цвях в домовину ен ай пі на цьому івенті. Помста за те, що ви колись його кікнули. Отак от Резу нуль цілих чотири сотих секунди не вистачило до того, щоб роздифузити бомбу, він знявся з дифуза, і Apeks виграли цей матч. Виграли його два нуль, виграли його камбеками на обох мапах, виграли його на овертаймах на обох мапах, але виграли і вийшли в плей-офф. А для ен ай пі, особливо для Дані Хетріка, я уявляю, яка це трагедія, тому що програти цей матч таким чином — це жесть. Алексі Бі посміхався, тому що він не вірив в те, що це взагалі можливо, що так можна програти, що можна з рахунку чотирнадцять три програти мапу і вилетіти з мажору. Це неймовірно боляче, і я, я закликаю всіх вас піти, знайти Даню Хетріка в Інстаграмі, в Твіттері, написати йому теплі слова, тому що те, як він розривав в цьому матчі, це фантастично. І він, безумовно, заслужив цим перформансом місце в плей-оффі, але все ж таки команда не впоралася. І Apeks виявилися сильнішими, вони це довели, і вони в плей-оффі. Ось вона, до речі, сіточка. Першим суперником Apeks стануть Liquid. Монте отримали собі е, в першому раунді Gamer Legion, але потім, якщо вони виграють Gamer Legion, у півфіналі у них буде або Heroic, або FaZe. І це, ну, дуже серйозний чвертьфінал, мабуть, головний чвертьфінал цього протистояння. Ну і мені буде теж надзвичайно цікаво подивитися на те, як Into the Breach закриють Vitality і відправлять їх додому плакати е, на очах у е, публіки. Це буде епічно, якщо це станеться. Це, звичайно, не станеться, але якщо це станеться, це буде епічно. Але на цьому мейджорі я вже нічому не здивуюся. Е, Напишіть в коментарях до цього відео, кого ви бачите фаворитом цього мейджору. Як ви думаєте, яка команда підніме кубок над головою? Е, Я, е, мабуть, від прогнозів утримаюсь і зроблю у себе на особистому YouTube-каналі відео з Pick'em Challenge, там більш детально розкажу про це. Дякую вам дуже за увагу, дуже розраховую на вашу вподобайку на це відео. Стараємось для вас, ночі не спимо, щоб ви мали що подивитися зранку про мейджор українською. Якщо є змога, доєднуйтесь до переліку наших патреонів і патронес, а також, ну, можете, якщо не любите Patreon, закинути нам просто трошки на монобанку, на каву, скажімо так. Ще раз дякую, побачимося у наступних епізодах. Бувайте!